Знімаємо малу трапезну, яка знаходиться біля центральних воріт Почаївської лаври. Ось зайшли в центральні ворота і одразу вона справа. До речі, не підписана, але з цього відео ви побачите, де краще, як її знайти, і ось як вона виглядає. Зараз дев'ята тридцять, то вже трошки людей тут є. Але ви можете побачити, як це все виглядає, і меню з цінами. Подовше потримаю, щоб ви могли побачити ціни на тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось дівчатка з моєї групи, до речі, вже снідають. Смачного! Смачно!
Ми вам дякуємо, що ви нам оце
Добре.
Сюди.
Так, все. Відео зроблено в так званій піцерії або мала трапезна, що знаходиться на парковці Свято-Успенської Почаївської лаври. Відео знімається тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повторюсь, це одна з трапезних, де можна перекусити, випити хорошої кави, може навіть сісти зі своєю їжею, ось тут є столики.